Я вам казав, зараз зайдіть на любий сайт, подивіться, скільки стоїть Кентавр S. Подивіться, скільки стоїть Сінтай. 2 тижні була знижка, 2 тижні була знижка, Сінтай там був в ціну шифінга, зараз піднялась ціна. Кентавр піднялась на 200 баксів ціна. Я казав, хлопці, що не втикайте, що літо скінчиться. Я всіх стрімах, хто не підписаний, всіх стрімах завжди все розказував по цінах, щоб люди собі встигли придбати. Розумієте, щоб люди собі встигли придбати по нормальній ціні. Бо я ці ціни не придумав, але я можу знати, що до чого буде. Бо я дуже давно тим займаюся, тракторцями і так далі. Я казав, кентаври беріть, не чекайте, ще дешевше не буде. Закінчується літо, починається сезон. Зараз ще нові закони підтягнуться з податками, акцизи на пальне, і все, жопа буде. Буде ще більше підніматись, 100%. Я казав, ви не вірили, казали, хай гниє, кричали мені, все вас зіржавіє, ніхто нічого купляти не буде по таких цінах, скидайте. Ще писали ту лабуду, біліберду ту люди писали. І що по ітогу? Сьогодні зранку от приїхали люди за 170 кілометрів, я там ще домовлюсь за знижку. Ну все, кентаври і ТРКшки, все, вже гайки. Підкрутили, піджали гайки, все. Вже ці здорожчали. Ну дивіться, ще збувають маленькі ремінні. Збивають маленькі ремінні, там ціна, вони ще уронили ціну на маленькі ремінні тракторці. А кентаврики, ВРки кентаври з трьохточкою, ВРки 240 і ВРки 244. Щоб тупо остатки всі збуть, які ще є в Україні. Бо от зараз вже пливуть контейнера з Китаю, я знаю точно. І буде вже нові трактора, нові ціни, новий прайс, відповідно. Тому хто хотів щось ще придбати, є ще пару, ну не на всі моделі, є ще моделі, які ще подешевшали. Я відео тут всі так не озвучу сходу, я просто вам тако поділитись, як то кажуть, новинами, тому що хто хотів щось придбати, вот, по своїх моделях. Джинма лишилась в ціні, ДТЗшки лишились в тій же ціні, трошки подешевшили сороковки, маленькі на ремінцях трошки подешевшили. Ну, коротше, остальне все треба дивитись конкретно від моделі. S, SX вже халява закінчилась. І кентаври, ой, Сінтаї ТРК, ТРКХ, задньопривідні, вже теж все, халява скінчилась, шара закінчилась. Так що всі писаки, хто чекав, що... Суть відео в чому? Чехліться, резче, розчехляйтесь і думайте, тому що наступного разу шарові ціни з'являться або коли скінчиться війна, або коли буде наступне літо, коли буде не сезон. Зараз на зиму буде все не так хорошо, як зараз. Я вам кажу то ще раз. Я вам то кажу з ціллю єдиною, щоб ви собі могли десь купити дешевше, десь не переплатити. Хто ще не підписаний, хто ще вагається, думає вообще, кому довіряти і що робити, просто подивіться зараз. Я думаю, хто моніторить ціни, пам'ятає, скільки стоїло Кентавр, Ески, що було. От вчора ще було 5700, 5800 SX продавали, і кентавр був 3700 ТРК. Зайдіть зараз на будь-який сайт, без різниці, по Україні на будь-який сайт, в будь-який наберіть і спитайте ціну. Потім мені напишете, чи правий я, чи не правий. О, тому що я за це казав на стрімах. Кожен там в п'ятницю, суботу, неділю я роблю вечором стрім і там розказую, що до чого. Я на всіх стрімах казав, що не буде такого ще, що ще дешевше буде, і дешевше, і дешевше, і дешевше. То завжди сезонна історія на літо така. То, що остається, то розпродається, щоб звільнити місце для нового товару. Так само зараз, я ж кажу, є ще Джинма, є ще ДТЗшки, є ще Дядя Федор, є ще DH. Є маленькі на ремнях з трьохточкою, ті 240 там класну ціну, 244 класну ціну, дали там дійсно дешево. Вот, тому, хто хотів собі тракторця, переписуйте вже номер телефону. Зараз я перший раз таке відео роблю в день. Я думаю, кому треба, той подивиться, той перепише і набере. Вот, спитається. Вот. Ще поки вихідні, поки туди-сюди, до понеділка ще є можливість трошки, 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 трошки щось десь і сторгуватися, щось десь і взяти. Вот. Тому давайте, хлопці, давайте не зволікайте, давайте, хто хотів тракторця придбати, дивіться, по цінах сайту не орієнтуйтесь зараз, там ще нічого не встигло помінятись на нове. Вот. Орієнтуйтесь, що номер телефону, набираєте і домовляєтесь питаєте, що вам потрібно, який трактор, і вже там від того будемо відталкуватись. Я дивлюся по прайсу, що є, яку ціну можна зробити, і все поїхало до вас в лучшому віді, як то кажуть. Вот, тому звертайтесь, вот, будемо раді вам допомогти. Нагадую, доставка безкоштовна, документи, все, весь пакет, як положено. Гарантія від заводу 2-3 роки. Зараз дається гарантія на переважну більшість моделей 2-3 роки йде гарантія. Вот, тому звертайтесь.